Психологічних наук Наталія Жигайло, професор Савчин Мирослав Васильович, доктор психологічних наук, завідувач кафедри психології із Дрогобича, Дрогобицького національного педагогічного університету імені Івана Франка. Шановна пані Мирослава Циганик, декан факультету культури і мистецтв, делегувала нам дуже гарного, прекрасного диригента, кандидата мистецтвознавства Василя Чучмана, Василя Мар'яновича Чучмана, а професор медицини Наталія Боженко дала нам кровинку, яку ви відзначили, Ірину, Галину Івасюк. Це рідну сестру Володимира Івасюка, яка дуже так щиро виступила на цій дискусійній панелі, а також кандидата наук із соціальних комунікацій, заступника декана факультету журналістики пані Наталія Шайда. Тобто з різних точок зору ми підійшли, щоб це не було лише, що це сказали фахівці богослов'я, це були фахівці, як я окреслила, з широкого наукового колу, але думка і ціль панелі була одна, а саме, що утвердження і розквіт нашої держави можливі лише за умови професійного та духовного становлення і здійснення кожного громадянина, фахівця, професіонала, насамперед майбутнього фахівця, який має стати вирішальною силою, що забезпечить незворотність поступу України до своєї волі, слави, економічного та соціального добробуту, здорової нації, сильної держави світового рівня. І з цією метою, щоб досягти цієї мети, у нас в резолюції доволі амбітні такі пропозиції. Це е, пропозиція звернутися до ректорату, до Міністерства освіти, до керуючих сфер. Це пропозиція, це не є, що я вже створила чи створюю. Можливо, створити навіть інститут чи факультет психології духовної особистості. Друга пропозиція, яка вже така, власне, виходить з потреб ветеранів. Ми бачимо, що у зв'язку з вимогами часу та затребуваністю на ринку праці практичних педагогів, фахівців у сфері психологічної реабілітації та корекції, виникла доцільність, напевно, створення кафедри прикладної психології та психокорекції, яка забезпечить психологічну реабілітацію для сьогодення, для тих, хто в складних життєвих обставинах, таких як бойові дії, травми, стресові ситуації, які вимагають відновлення психічного оздоровлення та адаптації, що щойно було сказано, до нових умов.